Про що ви пошкодували, коли скористалися сайтами для знайомств? Спілкувалася з одним хлопцем, усе було добре. Через 2 тижні ми нарешті домовилися про побачення. Під час вечері я сказала йому, що останнім часом я рідко кудись вибираюся, бо збираю на пральну машину і сушарку. На що чувак відповів, що краще б я збирала на операцію зі збільшення грудей. Я в той момент так очманіла, що не розуміла, як на це реагувати. Він, помітивши, що я мовчу, продовжив: у цьому немає нічого такого. У моєї сестри і мами теж раніше були маленькі цицьки, але ось нещодавно вони поставили імпланти, і тепер вони мають офігенний вигляд. До цього часу офіціант ще навіть не встиг принести нам напої. Я просто встала і пішла. Познайомився в Тіндері з однією дамою, покликав її на ланч. Усе пройшло добре. Наступного разу вирішили сходити разом повечеряти. Ми зустрілися, трохи випили, незабаром опинилися у мене. Переспали. Далі я прокидаюся посеред ночі і бачу, що вона сидить біля ліжка і пильно дивиться на мене. Я питаю, чи все гаразд. Вона каже так і лягає назад у ліжко. Я думаю, щось це якось кріпово, але навряд чи про це варто турбуватися. Потім вона починає мене обіймати, і я розумію, що вона вся мокра. Дідько, та я, схоже, той ще жеребець, подумав я в той момент. Наступний день. Я прокидаюся вранці один і бачу біля ліжка калюжу. Вона обіссяла мені підлогу і звалила. У мене це досі не вкладається в голові. У мене ж є туалет. Може, вона заблукала і не дотерпіла? Після того разу вона зникла. Кілька років тому я домовився з однією дівчиною провести разом ніч. За традицією, перед цією подією ми перекинулися парою пікантних фоток, щоб переконатися, що подобаємося одне одному. Настав день зустрічі. Вона завалилася до мене вагітна. Термін був близько 7 місяців. Коли я запитав, якого хріна вона приховувала від мене живіт, вона сказала: "Ну ти ж сам просив мене скинути тільки дупцю та груди, про все тіло розмови не було". Да, я вічливо попросив її піти, а сам про себе подумав, який ж я все ж таки довбень. Дівчина, з якою у мене випав збіг, потролила мене в листуванні. Я їй написав: "Привіт, як справи?" А вона відповіла: "Навіть не пиши мені, якщо у тебе менше 20 сантиметрів". Не пам'ятаю, що я їй написав, але вона, звісно, не відповіла. Через тиждень я заїхав у Макдональдс, і та сама дівчина видала мені моє замовлення. Вона відразу мене впізнала і явно злякалася. Я взяв замовлення і швидко звалив. Мабуть, бідося подумала, що я вирахував, де вона працює, і прийшов, щоб влаштувати її сцену. Випав збіг із нареченим моєї найкращої подруги, коли вже був призначений день їх весілля. Я відправила їй скріншот і втратила подругу. Моє запрошення на весілля скасували. Їх шлюб тривав 1,5 року. Багато хто просив подробиць, тому поясню. Я не збиралася його свайпати, натрапила на його профіль, надіслала скріншот подрузі і запитала, як бути. Вона попросила його свайпнути, щоб подивитися, чи сидить він там досі. Я так і зробила, і він запропонував мені переспати.
Я відхилила його пропозицію, але він не збирався відставати від мене. Тоді я відправила їй усі скріншоти. Після цього він скасував моє запрошення на весілля, бо боявся, що я влаштую сцену. Він мав рацію. Я збиралася це зробити. Порвав із колишньою, зарегався в Тіндері і натрапив на одну красуню, яка писала мені багато розпусних повідомлень. І я, будучи ідіотом, якому розбили серце, вирішив особливо не перейматися питанням, чому вона так себе поводить. І через кілька днів погодився заїхати до неї. Вона наполягала, щоб я приїхав рівно о 10 годині і 20 хвилин. У будь-якому іншому разі я почав підозрювати недобре, але вона жила у нас в кампусі. Тож я подумав, та що може піти не так? Приїхав до неї. Через півгодини приїхав її чоловік. Вона використала мене у своєму плані помсти. Більше ніякого Тіндера. На перше побачення ми вирішили піти в кіно. Вона прийшла з сестрою, хоча заздалегідь про це вона, звісно ж, не попередила. Довелося купити квитки їм обом. Блін, яка ж я все ж таки ганчірка. Ми дивилися «Зоряні війни. Пробудження сили». Як виявилося, ніхто з них не дивився жодної частини «Зоряних війн», тому вони взагалі не розуміли, що відбувається на екрані. Чудово! Крапкою в нашому побаченні був похід у Макдак. Вона так довго їла свою картоплю, що ми так просиділи понад годину. Її сестра весь цей час сиділа поруч і засирала колег по роботі. Я так і не зрозумів, що це було – побачення чи як. Другої зустрічі у нас, звісно, не було. Познайомилася з хлопцем. У листуванні все було окей. Милий, кумедний, зі схожими задротськими захопленнями. Нарешті ми вирішили зустрітися і домовилися посидіти в одному місцевому барі для геймерів, де можна добре потусити, граючи в ігри. Тільки от коли ми зустрілися, виявилося, що у хлопця немає зубів. Коротше, щось пішло не так і йому видалили всі зуби. Але протези він поставити собі не міг, бо, по-перше, у нього не було грошей, а по-друге, потрібно було чекати, коли з ясен випадуть усі уламки кісток або щось на кшталт цього. Незважаючи на це, він дуже багато базікав і запльовував нам усю їжу. Я, звісно, розумію, що він це не навмисно і що він не міг нічого з цим вдіяти, але чому він приховав від мене цей факт? Якщо він приховував щось настільки значуще, то що ще він може приховувати? Ну і знаєте, я навіть не уявляю собі, як можна цілуватися з людиною без зубів. Мене бісить, коли людина в профілі для знайомств скаржиться на своїх колишніх. Для мене це одразу величезний дзвінок. Або взагалі скаржиться на жінок. Я бачила різну хрінь на кшталт дівчата на сайті для знайомств такі дріб'язкові, а ще бісить, коли вони пишуть тобі: наймовірніше, ти, як і всі баби, цього не прочитаєш. Просто не треба нам скаржитися на нас.
Коли пишуть в розділі про мене, просто запитай. Або в розділі «Мені подобається», хизи, багато всього, лол. Просто нереально дратують такі люди. Не знаю, що відлякує більше, це чи справжній джентльмен шукає справжню леді. Самопроголошені джентльмени – це зазвичай пошарпані недочоловіки, об яких усі витирають ноги, або просто чели, які хотіли б, щоб реальність була схожа на телевізор 50-х років. Хоча найгірше, реально найгірше, це чели, які відкриваються тобі тільки коли ти їм щось пишеш, які хочуть, щоб ти тягла всю переписку. Вони ніколи не ставлять запитань і відповідають односкладовими відповідями, навіть якщо це вони спочатку написали тобі. Нещодавно бачила кілька перлів. Не пиши привіт або хай. Я на таке не відповідаю. Окей, може мені тоді одразу з середини розмови почати, нічого не розповідаючи про себе. Що ти, бляха, хочеш, щоб тобі писали? Ти, напевно, думаєш, що ти 10 з 10, але це не так. Ти просто середнячок. Свайп вліво. Давай просто пропустимо всю цю несенітницю і зустрінемося в погодинному мотелі. Сподіваюся, що це жодного разу не спрацювало. Я не збираюся платити за всі твої виїбони на побаченні. Я незалежна жінка і за все в цьому житті плачу сама. Але чудово, що ти одразу показав, що в тобі немає ні краплі джентльменства. Християнин і сімейна людина. Бог понад усе. Цікавлять тільки дівчата з великими грудьми. Ну, типу, після цього я видалила додаток. Зацініть, що написав чувак, який вивчив мій профіль і знайшов у ньому купу дзвіночків. Ось його твір. Підозрюю, що ти дуже нудна, але сподіваюся, що ти вмієш підтримати бесіду. Віддаю перевагу говорити телефоном, а не через листування. Знаю, як баби люблять залипати у свої телефони. Через це так складно тут нормально з кимось поговорити. Не відповідай мені, якщо у тебе зовнішність нижча за середню. Сьогодні я бачив двох телиць, одна з яких виглядала як Кріс Фарлі, а інша як доктор Егман. Якщо ти дуже приваблива, то теж не пиши, тому що я не хочу мати справу з дівчиною, яка потребує дорогого догляду. Я не скарбничка. Не пиши мене, якщо у тебе є діти. Відмовляюся ростити чужих піздюків. І ще раз, я тобі не скарбничка. Не відповідай, якщо в минулому ти спала з усіма направо і наліво. Вибір жінки нагадує вибір машини. В ідеалі всі хочуть нову, але якщо доводиться брати БВ, то краще взяти ту, у якої пробіг менший. Ти маєш бути нижчою за мене і бажано молодшою. Розумною бути не обов'язково, краще навіть навпаки, тому що мені потрібна жінка з іншими поглядами на життя. Мені не потрібна жінка, яка буде мене будувати. Я шукаю когось, хто буде морально мене підтримувати і зможе мене заспокоїти, коли я зриваюсь. Я з головою занурений у свої проекти, тому буду часто тебе ігнорувати. Щоб домогтися від мене уваги, тобі доведеться бути наполегливою. Не очікуй від мене, що я робитиму для тебе все.
Стосунки – це тема для двох. Не пиши, якщо ти невірна, я відразу тебе кину. Я не буду сам розповідати про себе. Напружся і спробуй сама що-небудь дізнатися, якщо тобі це цікаво. Вау! Ось це улов! Я здивована, що ти відразу не віддалася йому. Мій перший досвід у Tinder не можна назвати вдалим. Він надовго відбив у мене бажання користуватися цим додатком. Я тоді навчався на другому курсі коледжу, а вона на третьому або четвертому курсі цього ж навчального закладу. Наше перше побачення відбулося в її квартирі. Ми подивилися серіал на Netflix і просто поспілкувалися. Нічого такого не було. Вона мені дуже сподобалася, і я вирішив, що у нас може щось вийде. Коли я йшов, я сказав, що хотів би ще побачитися з нею. Вона відповіла, що теж хоче цього. Домовилися, що спишемося і призначимо зустріч. Увесь наступний тиждень ми листувалися і спілкувалися в Snapchat. Планували зустрітися на вихідних. Раптом вона почала надсилати мені свої відверті фото, хоч я й не просив її про це. Минулої нашої зустрічі між нами нічого не було схожого на інтим. Ми просто подивилися серіал і поспілкувалися. Її фото застало мене зненацька, але я не заперечував проти цього. Хіба може другокурсник заперечувати, щоб старшокурсниця надсилала йому свої фотографії, натякаючи на те, що хоче його, причому після першого ж побачення, у жодному разі. Коротше, настали вихідні. Вона прийшла в мій гуртожиток. Ми трохи посиділи з моїми сусідами по кімнаті. Вона запитала, чи можна їй буде залишитися у мене з ночівлею. З урахуванням того, що вона весь тиждень надсилала мені свої відверті фото, я швидко зрозумів, що може статися вночі, і сказав так. Але оскільки ми були знайомі лише 2 тижні, я з вічливості запропонував їй диван. Вона сказала, що воліла спати зі мною на моєму ліжку. Ми подивилися щось на Netflix у моїй кімнаті, і я зробив перший крок. Ми почали цілуватися і все таке. Я був у гумі, потім зняв її і поклав біля ліжка зі свого боку. Ми полежали кілька хвилин, після чого вона різко встала, підійшла до мого боку ліжка, взяла використану гумку і побігла у ванну. Я був злегка спантеличений, але вирішив забити на це. Продовжуючи лежати, я раптом почув якийсь стукіт у ванні. Відразу після того, як вона крикнула «Твою матір!». Я запитав, чи все гаразд, але вона не відповіла. Я злякався, що вона впала і вдарилася головою. Підійшов до ванни, відчинив двері і побачив, що вона стояла в душовій кабінці, задерши одну ногу і намагалася засунути в себе вивернутий виворотом контрацептив. Я розгубився, не знав, що робити. Вона розгубилася не менше за мене, здавалася трохи збентеженою, хоча тепер я не впевнений у цьому. Я зачинив двері, вона незабаром вийшла і сказала, що їй вже час. Я відповів, що вона має рацію. Більше ми з нею не бачилися. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!